Після пожеж відновлюється ліс. Ось брусничка. Така низенька, низенька, ну вона і не дуже високо росте. Отакі вже ягідки вже є зелененькі. Відновлюється. Такий коврик. Біленькі квіточки. Іван-чай всюди. Азалія відновлюється, отам поросла, ну вона дуже швидко. А тут було багно колись таке гарне, біле, квітуче. Зараз його знайду, щось я його ще не зустрів. Десь воно тут є. Поближче до болота. Згоріло стільки лісу, блін. От таке багно. А так воно видно, воно таке густе-густе. Верес відновився. Ось уже верес починає відновлюватися. Ось, слава Богу. У мене є вулики. Ось багно. Густе-густе. Таке низеньке, але густюще, густюще. Красота. Хто не знає, який в нього запах неймовірний. Дуже гарно пахне. Дехто каже, що від нього голова болить. Мені дуже подобається. Ось таке все відновлюється, слава Богу.